Великодній ярмарок розпочався 9 ранку на площі перед будівлею Кропивницької міськради. Тут продукцію власного виробництва продає місцеве кафе. Приготували паски, пиріжки, рулети.
Ціни у нас минулого року, ми нічого не піднімали. В зв'язку з станом сьогоднішнім в Україні лишили так, як є. Ми підтримуємо ідею організаторів, щоб кошти пішли на Збройні Сили України.
Поряд містяни купують ковбаси, балик, шинку.
Ми приєдналися до акції ярмарка. Люди все одно їсти хочуть і все одно купляють, тим більше навіть в такий тяжкий час.
Місця для торгівлі продавцям дали безкоштовно, каже начальниця управління торгівлі Кропивницької міськради.
Самі учасники запропонували, які кошти вони будуть збирати. Ми точно суму не знаємо, але було запропоновано, що 10% від їхнього сьогодні товарообороту вони будуть перераховані на Збройні Сили України.
Великодній ярмарок у Кропивницькому тривав 6 годин. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.